Усім привітик! В нас сьогодні субота, раночок, на вулиці дощик, на камері не видно, такий дрібнесенький, на вулиці підвищена вологість. Не знаю, чи сьогодні ми десь вийдемо, чи будемо гуляти по такій погоді. Закінчилися наші сонячні дні, <laughs> не все коту маслениця, у мене вискочила якась застуда, якийсь прищик болючий, треба чимось, чимось припекти, намазати, не знаю. Алісочка тут біля мене грається, бавиться, ходить. У нас самопочуття цілком задовільне, але от я в минулому відео розповідала, що е, трохи е, кашель якийсь присутній, е, не хочеться пічкатися ліками постійно. І згадала за, е, за боржомі, за інгаляції мені багато людей, пам'ятаю, радили. І цей купили, тато купив боржомі. Я думаю, е, нічого поганого, тільки на користь воно піде. Зараз спочатку Алісочці зроблю інгаляцію, потім собі. А далі, мабуть, ну, подивимось, чи будемо гратися, чи вчора отож печінку купили, стушкую печінку, бо <laughs> Женька наварив цілу кастрюлю макаронів, їх треба з чимось їсти, щось таке, щоб, ну, якийсь соус, м'ясо постійно купляти дороговате, <laughs> задорого, дороге задоволення. Тож цей печінка, вона і корисна. А для Алісочки, мабуть, зварю малесеньку кастрюльку гречки. Я вже практикувала, підлаштувалися, шматочки печінки я розминаю, тоді туди ж морква, цибулька ще додаю, коли тушкую. Розминаю все і з гречкою перемішую. Вона, пам'ятаю, їла нормально, а з макаронами <laughs> то точно вона буде бачити, не сподобається їй, думаю, їй той колір з гречечкою. Я думаю, їй корисне і для гемоглобіну, по-перше, і взагалі печіночка та й гречка корисні <laughs> самі по собі. Так що будемо займатися готувати. Ми ще не прибирали ялинку, ще в нас тут така святкова атмосфера, дуже шкода, <laughs> хай, хай собі стоїть ще трохи. Хоч щось яскраве буде таке, не знаю, підіймати настрій. До речі, все забуваю сказати, в центрі міста, ото скільки всього було прикрашено одразу після Нового року, буквально в перші дні вже нічого не було. Ялинки, ніяких вогників в торгівельних центрах теж були, не бачила я ніде, скрізь все поприбирали, все свята пройшли, <laughs> продовжується звичайне спокійне буденне життя.
У нас сьогодні піша вечірня прогулянка. Вирішили прогулятися тут на районі неподалік. Е, є магазини. Коли ото були в гостях у друзів, вони порадили секонд-хенд, економ-клас називається. Не те, що порадили, але вихвалялися, що дуже багато гарних речей там понакупляли. Може, ми і не пішли туди, але е, така погода, дощить. Е, подумаю, подивлюся якусь куртку собі. Тож купляти нову в мене там в Харкові є що носити, і куртка, і пальто. Думаю, подивлюся, може по ціні щось нормальне вийде, недорого. Побачимо. Якщо нічого там пристойного не буде, то теж не буду брати, <laughs> на що воно надо.
Не так сказала, не через те, що дощить, а через те, що ось е, ходжу в шубі, мені дуже жарко, на вулиці тепло. Ми вчора ввечері прогулювалися, нібито погода вже ввечері прохладніша, але ми прийшли додому, я вся була мокра. Підкладка, яка ну, ніяка не відстягується в шубі, тільки рукава і капюшон. Мені дуже жарко. Нібито знайшла симпатичну куртку, зараз ще походжу, подивлюся. В принципі, тут багато симпатичних речей. Декілька варіантів собі знайшла. Ось така непогана. Ця червона за розміром, але тут в декількох місцях пропалена. Дуже багато курток не підходять за розміром, вони впритик, нібито по якості непогані, новенькі, але малуваті, то рукава короткі, то не стікаються. Ось ця мені, в принципі, сподобалась, вона тепленька, капюшон є, так під горло застібається, закрита, в принципі, можливо, її возьму. За розміром підходить, можна піддіти якусь дуже теплу худі, тож зупинилася на ній.
Вже йдемо додому, скупилися, купили мамі обновочки, зайшли в А Т Б. Зараз прийдемо додому, покажу, що ми взяли.
Ми вже вдома. Хтось з підписниць мене просив, щоб я робила розпаковки, показувала те, що купила, не тільки розказувала, тож зараз виправляюся і покажу вам, якщо комусь не цікаво, не дивіться, або напишіть, ну, якщо не цікаво, то не буду показувати, там, в принципі, нічого такого нема. Отже, все, що ми купили в А Т Б, батон, хлібчик, квашена капустка, маленька баночка. Знову взяли булочки, Алісці понравилися дуже з маком, і, і нам взяли <laughs> ось молоко. Взяла трошки грибів, шампіньйонів. Там були в судочках, але в судочки е, дорожче йде. Взяла сирки комовські. Хочу зробити, вже борщик доїли, хочу зробити сирний супчик з грибочками. Тож взяла, ну я не знаю, один може там на якісь канапки піде. А для супу взяла просто вершкові. Чому саме комовські? Бо вже вони перевірені, вони добре розчиняються. Дуже, дуже класні для сирного супу. Взяли до чаю бісквітик. Аліска понабирала чупа-чупсів, один розпакували, маленький вона не їла, якийсь апельсиновий, довелося мені його з'їсти. Е, цей великий теж не їла, і ще один запакований залишився. Але в нас теж таке було, що вона розпечатує, не подобається, він, він лежить, лежить, а потім все ж таки, <laughs> все ж таки їсть. Не брала пакетики, бо постійно цей, постійно за них окремо гроші беруть. Взяла один огірок, трошки цибульки, взяла по акції крабові палички були. Е, хочу, не знаю, можливо, завтра зроблю крабовий салатик, дуже хочеться. Ну і все, і тато сигарету ще взяв. Ось такі покупки за тебе. Не знаю, де подівся чек. Завжди я кладу чек в пакет, дивлюся, немає, <laughs> тож нічого не можу вам сказати. Блін, щось, щось пішло не так. Хотіла сказати, наскільки це вийшло, але не судьба цього, цього разу.
У нас покупки з економ-класу. Вийшло у нас два чека, бо вона не побачила, забула пробити. Взяла бюстгальтер, але це, ну, не беушний, це там окремо полички, там нові речі висять. Ну, тобто вони всі нові, це не ті люксові, що там пишуться. Дуже класний. <laughs> Звісно, я не буду роздягатися міряти, але дуже приємна якість, дуже класний такий, це тянеться, не на всіх бюстгальтерах дешевої цінової політики така якість, але мені дуже подобається. Коштує він, коштує він двісті сорок дев'ять гривень. Ну, при нинішніх цінах це цілком нормальна ціна, дуже класний. <laughs> Не знаю, кому цікаво, кому не цікаво. Це взяли для туалету. Коштувало воно п'ятдесят дев'ять дев'яносто, шістдесят гривень. Далі взяла лосіни. Лосіни коштували шістдесят чотири гривні. Вони геть нові, вони були не на люксу. Виглядають вони дуже, дуже широкими, але <coughs> вибачаюся, щось після вулиці пройшлася, кашель дуже. Виглядають дуже широкими, але насправді я поміряла, вони якраз по мені, навіть, ну так, трошки вони навіть свободнуваті. Взяла їх на весну під якісь тунічки, взагалі нічого на них цей нові. Там висіло їх штук п'ять одного розміру, і всі цей, ніяких на них слідів, що їх носили, ніякого, ніякого навіть запаху секонд-хенду. Якщо чесно, я в такому магазині, магазині перший раз, я дуже не люблю оцей запах, але можливо, <laughs> можливо, в мене щось знов з запахом, але я не чула ніяких неприємних запахів в магазині. Так, і що ми врешті-решт взяли? Тато наш казав, бери обидві. До речі, я навіть не дивилася, ейч енд ем фірма цієї куртки. Тато наш казав, <coughs> бери ще оту бежеву, я вам її теж показувала. Вона навіть була дешевша в половину. Ці куртки вони висіли на тих поличках там, де люкс. Е, сьогодні день люксу, я так зрозуміла. В общем, вона, вона вийшла аж на сімсот дев'яносто гривень, а я все ж таки, ну, думала, що буде дешевше. Та бежева, вона чотириста з чимось. Я попросила її, зважили, але щось, я не знаю, задавила мене жаба все одно. Думаю, ну на що їх набирати, вони схожі. В принципі, вона мені теж подобалась, вона за розміром, але чому ця? Тому що вона під горло, і вона з капюшоном. В мене тут зараз гулька, ну, в принципі, і на гульку можна застібнути. Дивіться, як класно.
Вона вільна, можна під неї вдягнути якусь теплу, цей, тепле худі якесь, чи спортивний костюм, що завгодно. Ну, тобто дуже-дуже класна, рукави такі вільні. Але вона невелика. Коли я її почала ще вдягати, я думала, що вона велика сильно буде. Женька каже, що цей, ну, ми сміялися, каже, хоч сміялися разом, це, мабуть, я навіть сказала, хоч щось на мене велике, бо що не візьму, воно впритик. Ніби речі самі непогані, але або воно впритик, або рукава короткі, або от нормально за розміром подобається, все добре, але там місцями якісь дірочки чи від цигарок пропалене. Ну, тобто, а на цій, а, на тій біжевій, кстати, до речі, там дуже багато на спині, внизу, там десь збоку, дуже багато ниток торчить. Ну, можна було їх пообрізати і не було б видно, але, але, ну, мені подобається, не знаю, як вам зараз ще якось покажу. Я вже перевдягнулася під цей, під домашній цей, домашнє плаття, воно геть там не, не, цей, не пасує. І колір відрізняється. Зараз таке нема денного, денного освітлення, пудровий колір. Ну, вона класна, вона легенька, супер, мені подобається. Звичайно, хотіла <laughs> дешевше, але, але десь би в звичайному магазині, там в конфіскаті, чи як ото там все по тридцять п'ять, все по сорок, все одно б такі речі були дорожчі, тим паче це ейч енд ем. До речі, я в Польщі на ейч енд ем працювала колись. Ну, не можу сказати, що там всі речі гарної якості, але здебільшого, здебільшого були такі, що мені подобалися, і в мене є. В мене навіть є, не знаю, як назвати, щось на кшталт пальто, воно в мене в Харкові з собою, але там рукави по локоть. Тобто ось на осінь, на весну, але не таку на теплу накидувати, воно таке коричневого кольору, теж вільне. А оця така штука, вона під джинси, під спортивне, під що завгодно, таку на прогулянку, за лісочкою, і не шкода, в принципі, за такі гроші. В принципі, я задоволена, хоча, хоча, ну, думала, що дешевше буде. Зараз буду займатися, таки не стушкувала печінку, бо ж е, знов таки ця пічечка, <laughs> ніяк я з нею не потоваришую, тож буду готувати їстеньки. Зварила, щойно виключила трошки гречки.
Готувала для Алісочки, але будемо бачити, може Женька захоче. Подивимось, чи макарони будемо їсти. Обсмажила тушонку.
Печінку.
Зараз ще додам моркву, цибульку, протушкується. Ще у мене трохи є сметанки залишилося, борщ все одно вже доїли, її там буквально десь одна-дві столових ложки, одна точно буде, якраз протушкується. Відключилася, додала вже моркву, цибульку. Та цей, трохи з вами поспілкуюся, поки буде тушкуватися. Сподобалось мені в магазині в цьому, в економ-класі. Е, не можу сказати, що я ніколи не була в секонд-хенді. Була, ще це був дві тисячі дванадцятий рік, ще це було у Донецьку, але там були, м, знаєте, як вони називалися? Вони називалися Хумана. Не знаю, чи десь є такі по Україні, чи ні. Е, Це було, коли я закінчила технікум, поступила на заочку до університету. І треба мені було, е, пошили на замовлення кухарську форму, е, були, е, був білий кітель, чорні брюки і чорний фартух. А на літо треба мені було, в кітелі дуже було спекотно, і треба було мені біла, біла і чорна футболка. Е, вирішила тоді <laughs> зекономити, хтось підказав. Я точно пам'ятаю, що я не одна була, з кимось, з одногрупницею була. Вона, вона, до речі, мені порекомендувала, розповідала за ці магазини. Е, вже вона тоді була в них не, не один раз. І це, і ми пішли, взяла я тоді і білих футболок, і чорну одну точно взяла для роботи, ще якусь сорочку новеньку, геть фірміна якась була, дуже класна. Не пам'ятаю, можливо, ще щось, можливо, ні. Ну, тобто, був у мене досвід <laughs> дуже давно, і цей. І якось, ну, то війна почалася, якось я в нас в місті, можливо, десь і був якийсь секонд-хенд, в основному, мені здається, в нас на ринку привозили, але я навіть ніколи не дивилася, та й взагалі в мене не було потреби в якихось речах. Якщо колись е, налагодиться життя і виявиться мені можливість поїхати додому, то я вам покажу, в мене вдома дві шафи купе геть забі-, забиті речами, просто все речами, взуттям, все просто до, до кінця життя б вистачило це все носити.
До речі, ну, таким не вихваляються, але теж хочу сказати, що ось як нам допомагають, там Алісочки одяг віддають дитячий. Я теж, ну, разів з чотири, мабуть, то точно віддавала дівчатам нашим місцевим. Набивала такі великі пакунки, навіть одні, я навіть не знаю для кого, одна дівчина там колись сказала, що переселенці, містечко таке Карлівка в Донецькій області, вони виїхали до нашого міста. Ну, я не знаю, де вони далі, чи залишились, чи далі десь поїхали, але дитинка майже такого віку, як наша Аліска, і геть нічого було навіть вдягти. І я ото швиденько спакувала <laughs> великого пакета речей, іграшки якісь поклала. Знаю тільки, що вони були дуже задоволені, ну, просто <laughs> в мене аж зараз цей сльози, сльози наворачуються. Ну, це все дуже страшно, коли втрачаєш все, що маєш. Якщо я колись повернуся, попаду додому, я просто перездаю, буду теж допомагати. Просто ці всі речі, це все так неважливо порівняно з тим, коли люди втрачають життя, відбувається такі, таке страхіття навколо. Трохи відключилася, помішала печінку та трохи заспокоїлася. До чого я все, все веду? Що добро завжди повертається. Ось коли я мала можливість допомогти, допомагала я. Зараз там небайдужі хтось допоміг, коли нам було потрібно. І бачите, воно ось так от по життю йде. Тож, якщо в когось має можливість і ви знаєте, кому потрібна допомога, <laughs> аж мурашки йдуть. Краще, краще допомогти, якщо от маєте щось непотрібне. Бо все воно, все воно повертається. Сьогодні маєш все, все в тебе є, а завтра Бог його знає, де кожен з нас може опинитися, не дай Бог, і в якій ситуації. В такий страшний час живемо. Добренько, вже зараз буду солити, перчити, додавати сметанку та будемо, будемо збиратися вечеряти. Хто теж зараз їсть або збирається, всім смачного. Дякую, що були з нами. Дякую за просмотр відео. Хто не підписався, обов'язково підпишіться. Для мене це дуже важливо. Щиро дякую, що ви зі мною, за вашу підтримку. До наступного відео. Всіх люблю, ціную та поважаю. Пока-пока, ваша Світлана.